Так, добре, їдемо ось сюди. Так, ось сюди стаємо. Майже заїхав. Ось сюди ставимо машину. О, ні, якось її треба пообережніше поставити. О, сюди ставлю машину. Так, о, друзі, ви вже тут? Ну то ж так, ой, щось. Так, ой, чуть не впав, поки вилазив з цієї всієї машини. Хух. Так, друзі. Ледь не впав. Хух-хух-хух, тут треба бути пообережнішим. Ой-ой-ой, так. Добре, все, хух, все на місці. Так, добре, друзі. О, ну то ж так. Всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями. Ну, а ми вже можемо починати. Ну тож так, як ви бачите, я приїхав у це село, щоб відпочити. Так, я сюди приїхав, щоб відпочити. Поки що тут не видно ніяких селянинів. Селянин, селянин, селяни. Так, я зараз піду, можливо, когось питаю, де мені можна пожити. Селянин, чому тут повсюди якісь дошки? Селяни, селянин, селянин, де ви всі, селяни? Селянин, селянин, селянин. Чуєте, тут немає ніякого селянина. Так, ну, слухайте, тут мав бути якийсь селянин, так, який мене мав би зустріти. Я просто приїхав би, сказав би, він мені показав, у якому будинку можна жити. Так, зараз я спробую до нього подзвонити. Так, один, два, ага, сюди. Не відповідає. Ви чуєте, він чомусь не відповідає. Друзі, подивіться, тут усе нібито забудовано. Так, дійсно, тут все в дошках. Ось тут дошки, тут нема дошок. Та ну, тут теж немає. Так, а ну давайте зайдемо сюди всередину. Дивно якось. Тут все нібито в дошках чи щось таке. Так, тут теж є дошки, тут дошки. Тут на багатьох будинках висять якісь дошки. Так, це все дуже дивно якось. І ні в якому будинку не видно селянинів. Так, щось тут не так. Нібито ж всі селянини були, і тут ще якась дивна така печера. Якось так дивно. Так, я думаю, що мені потрібно зараз буде поставити камери. Так. Ось питаєте, де ж вони в мене є? Ну, звісно, що я взяв із собою камери. Мені здається, це було би тупо не взяти з собою камери. Так, ось це ми зараз візьмемо. Так, електрошокер я поки що брати не буду. Ой-ой-ой, так. Вилазимо з машини, вилазимо з машини, хух. Так, я думаю, що... Так, дійсно, ну якщо тут немає ніяких селянинів, я подивився по будинках, я думаю, що потрібно, значить, уже ставити камери, ну хоча б буде глянути, що тут десь відбувається. Так, ну добре, бо якби нікого тут не видно, тому мені цікаво буде знати, хто тут і що тут. Так, я поставлю ще камеру до лісу.
Так, добре, сюди. Значить так, у мене камера дивиться на ліс, на ці будинки. Так, на центр. Угу, дивно якось. На городах ніби ще щось засаджено. Тобто ніби тут хтось недавно був. Ну так, звісно, недавно був, я ж недавно дзвонив до селянина. Дивно якось тут, та й страшнувато, до речі, тут знаходитись. Мені якось тут не сильно то й подобається. Так, краще триматися на зв'язку. А ну, до речі, про зв'язок, його тут немає. Так, тут зник зв'язок. Дивно якось, не знаю, не знаю, не знаю. Страшнувато. Так, ага, з цієї камери буде видно ту частину села. Добре, далі нам потрібно поставити тут якісь камери. Ось тут, наприклад, таку камеру. Хопа. Та поставлю ще ось тут. Звісно, це мені не подобається, це все діло, але доведеться, як ви бачите, ставити і тут ці всі камери. Мені тут взагалі досить страшно, мені хочеться звідси чим пошвидше утекти. Але, ну, як ви бачите, якщо я вже сюди приїхав, то доведеться тут пороздивлятися. Де тут і що тут? Мені якась ця печера така підозріла, здається. Чому там якась печера, всі будинки забудовані? Краще я звідси візьму свій автомобіль та від'їду. Ну, на щастя, я взяв з собою автомат. Так, він перезаряджений. Так, куди б мені відігнати машину? Машину я десь, думаю, віджену зараз ось сюди, десь тут обережно її поставлю ближче до лісу. <laughs> Звучить це, звісно, дивно, але мені здається, що так буде тільки безпечніше, чим подалі від того села. Хоча я і навіть сюди можу відігнати, щоб дійсно триматись подалі від села, бо воно якесь трішки дивне. Так, добре. Що тут у мене є в цій машині? Так, тихо, зупиняється машина. Добре. Ви спитаєте, чому я звідси не їду? Так, я спробую викликати поліцію. Звісно, вони можуть відстежувати ці всі камери, тобто вони будуть дивитися, що тут зникли люди та селянини, ну, вони сюди обов'язково приїдуть. Так, добре, я десь тут собі зараз розміщу намет. Біля нього ось такий от спальний мішок. Так, дивіться, ось тут. Так, а ну зараз я дещо спробую зробити. Так, сюди в мене не вийде вилізти. Так, о, дивіться, тут нібито є зв'язок. Так, дзвонимо швидко в поліцію. Алло, доброго дня, це поліція. Так, я в селі номер 57. Так, і там зникли всі селяни. Так, можете сюди приїхати.
Доброго дня, це, звісно, далеко, але ми приїдемо, ми про щось таке уже чули.
Добре, все. Ага, поліція сказала, що вони сюди приїдуть. Так, а я поки що хочу подивитися по камерах, що там у нас є. Так, добре, камера номер 1. Ага. Камера номер 1. Ось що в нас відкривається через камеру номер 1. Добре. Далі камера номер 2. Камера номер 2. Угу. Так, тут у нас видно колодязь, в принципі, село і так далі. Добре, камера номер 2. Чудово. Далі камера номер 3.
Ага, камера номер 3 теж видно колодязь, та це все. Добре. Камера номер 4. Видно ліс. Звісно, камера номер 5. Видно теж ліс. Так, нічого дивного немає. Тварини собі ходять. Камера номер 6. Видно печеру трохи та камеру. Та ще якусь камеру. Так, і село, в принципі, теж видно. Далі камера номер 7. О, тут уже вхід в саму печеру. Дивно, якось страшнувато. Камера номер 8. Так, камера номер 8, камера номер 8. Камера номер 8 — це той ліс. Добре, камера номер 9. Камера номер 9 це... А, це видно в ту сторону, там, де була моя машина. Добре, і камера. Ага. Я камера номер 9. Добре, далі камер в мене нема. Чекайте на ще раз. Так, 10-ї камери в мене немає. Дійсно, 10-ї камери в мене нема. Так, добре, щось там дивно. Я пропоную взяти ось так от цей автомат та підійти ближче до поселення. При тому, що вже починає темніти, я навіть не знаю. Я там ближче підійти до поселення. Думаю, що поліція сьогодні вже не приїде. Думаю, вони приїдуть десь швидше завтра на ранок. Так, городи тут засаджені. Значить, хтось тут недавно був. Будинки забудовані, невідомо коли. Так, зв'язок тут теж був, добре. Угу. Дивимося, в колодязі вода. Так, вода собі як вода. Нічого такого дивного тут немає. Звісно. Але щось тут все одно не так. Якось це все мені не подобається. Так, думаю, піти можна вночі буде туди. Так. Добре. Хух, обережно, обережно, обережно. Тут нікого нема. І напишіть у коментарях, як ви думаєте, куди поділися всі селяни. Так, в колодязі начебто вода якась свіжа, я не знаю. А ну, давайте подивимося. Так, начебто з водою в колодязі все нормально. Так, добре. Ну, оскільки поліція вже скоро приїде на пошуки цих селян. Ні, ні, я впав у колодязь, друзі. Ні, що таке? Ой-ой-ой, там повністю темно. Я туди не хочу. Стоп, чекайте. Коли я падав у колодязь, здалося, начебто там якесь дивне дно. Якесь дерев'яне. Так, наскільки я знаю, в колодязі воно повинно бути кам'яним, а не дерев'яним. Так, воно повинно бути якимось кам'яним, а не дерев'яним. Але там, на жаль, нічого не видно. Взагалі, нічогісінько не видно. Так, але мені здається, що дно повинно бути більш якесь, я навіть не знаю, кам'яне, а не дерев'яне. Але там знизу, внизу взагалі нічого не видно. Так, дійсно, ні, щось виходить. Чуєте?
Я ніби щось можу зламати. Добре, все, звідси потрібно вже випливати пошвидше. Давайте, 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 друзі. Випливаємо, випливаємо. Хух. Так. Добре. Мені ще здається, якось це дуже дивним оте їхнє дно в колодязі. Але питання, де те дно? Я взагалі там нічого не бачу. Там нічого не видно. Та як я можу знати, яке воно так? Добре, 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 добре. Угу. Значить, де це я зараз? Так, я зараз ось так от. Тобто воно знизу. Тобто дно колодязя повинно бути десь ось тут. Так, тобто, якщо я буду ось так от спускатися, воно повинно бути десь отут. Піді мною. Так. Тут щось повинно бути. Але тут нічого нема. Це вже мені сильно як не подобається. Добре. Доведеться зробити трішки по-іншому. Якось зробити, щоб там щось було видно. Тобто я хочу зараз піти та нарубати дерева чи що. Так, щоб я міг побачити, що там взагалі відбувається, якось перегородитися чи що. Бо мені здається, що дно там воно якесь дерев'яне, так. А оскільки воно дерев'яне, значить, там щось нібито заховано. Але питання, що може бути заховано в цьому колодязі? Начебто собі такий звичайний колодязь, нічого такого дивного, але там щось є. Так, по ось цьому що я зміг знайти дерев'яне дно. Так, дно дійсно там якесь дерев'яне. Так, коли я припустився донизу, я дізнався, що воно якесь дерев'яне. Ну так. Не думаю, що це буде потрібно селянинам. Так, якось там випадково. Я думаю, якби вони знали, то вони б вже замінили. Я думаю, що вони це знали б. Так, мені не подобається сидіти в цьому колодязі, я хочу звідси вилізти. Чому я з собою не взяв ніякого кайла або ще чогось такого, як це важко ламати цей камінь. Я просто ненавиджу його ламати. А? Скільки ще можна? Ну чого він так довго ламається? Він взагалі збирається ламатися чи ні? А, ну так, нарешті. Так, щось тут дуже дивно, дуже-дуже-дуже-дуже дивно. Дуже-дуже-дуже дивно. Але оскільки ще є такий факт, що під водою все ясне діло ламається довше. Так, під водою все ламається довше, значить. Тобто, воно просто довго ламається. Так, можливо, це теж щось уже значить. Можливо, я нічого не кажу такого, але чомусь мені здається, що щось там дивно. Так, давайте ми спробуємо іще разок щось там дізнатися. Але що питання? Що я хочу дізнатися в колодязі? Так, дійсно, що? Я там маю дізнатися! А! Добре, треба звідси пошвидше випливати. Угу. Добре, мені здається, що було би непогано повністю зробити двері. Так, саме двері. Та взяти десь світло.
Було би непогано зробити двері та десь узяти світло. Так, дійсно, я планую зробити зараз двері, опуститися туди, бо мені він якийсь підозрілий, цей їхній колодязь. Так, не сказав би, що він мені повністю нормальним виглядає. Так, думаю, що. Так, щось з тим колодязем не так. Але питання, що з ним не так? 5. Не вистачає ще однієї дошки, колоди, чи чого там уже не вистачає, але так, нам потрібна ще одна. Далі, я думаю, це все переробити у дошки, та тоді вже ми зможемо поставити верстат. Так, десь тут повинні бути начебто смолоскипи чи що. Так, добре. Добре. Смолоскипи. Але де ж вони там повинні бути? Ось що мене цікавить, де вони тут взагалі є? Чи вони взагалі є в цьому селі? Чи це село майстер недорозвитку? Так. Ну добре, двері. Ми зараз ставимо верстат та робимо двері. Так, ми робимо двері собі, робимо звичайні двері. Ось такі от двері. Чудово. Та опускаємося ось туди. На ще одну місію. Тепер вона буде зватися двері. Так, дійсно, дошки. Так, як я і казав, друзі. Що? Ви це бачили? Селянини? Так, як я і казав. Друзі, тепер я беру ось цю гвинтівку. Так, а ну, стояти всім на місці. Так. Добре, я не думаю, що я туди відразу так буду заходити і закидатися. Селянини, це ще що таке? Чому ви там, а не на горі?
Ти хто?
Я Сонік, я, до речі, у вас будинок замовляв. Розійдіться. Ого! Я у вас замовляв будинок. Ну, як так замовляв? Я просто хотів у вас тут пожити деякий час. Так, це, до речі, я.
Оу, та ми не знали, ми тут взагалі-то ховаємося.
Від кого ж ви тут ховаєтеся? Чекайте, ви залізли під землю, під свій колодязь, облаштували там собі будинок, ви там сидите, при тому, що ви подзвонили мені, щоб я у вас міг пожити у вашому якомусь там будинку, так?
Ну так.
Так, звісно, сюди вже мчить поліція з усієї дури. Добре. Угу. Значить так. Може, ви мені хоч хтось поясните, для чого вам... А ну, що тут у вас є в холодильнику? Оу. Для чого вам лізти геть сюди? Чому ви не можете просто побути там, в своїх будинках?
Тому що в нас завелися якісь вовки біля села, та вони почали на нас нападати. Ось ми вирішили заховатися сюди.
Ага, тобто у вас біля села з'явилися якісь вовки, так?
Так.
Добре, добре. Так, у вас біля села з'явилися якісь вовки, які почали нападати на ваше поселення, тому ви мусили заховатися від них, щоб вони не понападали на вас. Ну, до речі, я не знаю, ваші тварини себе почувають там дуже і дуже спокійно. Не хвилюйтеся, скоро сюди приїде поліція. Так, добре, я їх уже сюди викликав. Ага, тобто так. А чому ви геть все дошками забудували?
Тому що, щоб ми могли спокійно відкривати двері, бо якщо ми відкриємо двері, а там буде вовк, то він сюди залізе, а вовк не проб'є дошки.
А, ну, зрозуміло. Тобто так. Угу. Добре, значить, можливо, я вам з цим зможу якось допомогти. Так, з цими всіма вовками та дошками розібратися. Ага, ну то ж так, друзі, я думаю, на цьому ми вже можемо закінчувати. Ну то ж так, що ми дізналися? Що ці всі селянини насправді залізли під свій колодязь, щоби заховатися від вовків. Так, ми вже викликали поліцію, вона вже їде сюди, ми озброєні, думаю, можливо, ми в наступних відео будемо спробувати намагатися зловити тих вовків, які тероризують це поселення. Ну, а на цьому, я думаю, ми вже можемо закінчувати. Ну тож так, всім пока-пока, з вами був, як завжди, я, Sonic 149, ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, діліться моїми відео з друзями. Ну тож так, всім пока-пока, зустрінемося в наступних відео.